Доброго дня. Чиновники, посадовці, можновладці під час дії воєнного стану можуть виїхати за кордон виключно у офіційне службове відрядження для того, щоб провести важливі перемовини або здобути нові знання і зробити нашу країну сильнішою.
Увага всім! Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до найближчого укриття.
Але у цьому матеріалі ми розкажемо про те, як чиновники їздять за кордон на неіснуючі або онлайн конференції. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо.
Наприклад, ось є якась людина, більш-менш заможна, яка живе.
В Україні під час повномасштабного вторгнення Росії і дії воєнного стану. Ця людина, наприклад, чоловік призовного віку і, наприклад, керівник апарату Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку України Михайло Янчук.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
І ця людина, наприклад, хоче поїхати на початку 2025 року на новорічні свята з родиною у Фінляндію до Санта-Клауса.
Станом на зараз моделюємо ситуацію.
Так, для того, щоб чиновника Михайла Янчука випустили з країни під час дії воєнного стану, він має оформити офіційне відрядження. А це означає, що одразу після Нового року у Фінляндії мають бути якісь важливі заходи.
Проводиться постійний щоденний моніторинг.
Але під час новорічних свят у Фінляндії, як і в будь-якій іншій країні, як ви розумієте, не відбувається жодних важливих заходів, після яких Михайло Янчук може повернутись і на своїй посаді допомогти нашій країні.
Як я вже сказав, станом на зараз триває напрацювання відповідних варіантів.
Варіантів, для чого керівник апарату Національної комісії з цінних паперів може виїхати у офіційне відрядження з 1 по 8 січня до Фінляндії, немає, конференцій немає. І тому доведеться або вигадувати якусь конференцію, або навіть конференції, які проходять у перший тиждень січня,
Або погоджуватися на такі умови життя.
і їхати, як всі законослухняні громадяни, в Карпати. Але це не наш випадок. І тому для Михайла Янчука вигадують конференції, які дають підстави для виїзду за кордон.
Ось це наш, ну, такий дієвий інструмент, який на меті має,
Щоб керівник апарату комісії з цінних паперів Михайло Янчук поїхав у Фінляндію на тиждень з родиною.
Фіксуємо переміщення.
Михайла Янчука разом з дружиною та сином на Порше Каєн через державний кордон України 1 січня 2025 року за допомогою джерел «Української правди» у прикордонній службі.
Merry Christmas and Happy New Year!
Як ви гадаєте, які офіційні причини для виїзду чиновника за кордон у Фінляндію? Завдяки джерелам у комісії з цінних паперів нам вдалося дістати наказ про відрядження Янчука на батьківщину Санта-Клауса.
Відповідно до наказу, Янчук вже з 2 по 3 січня в місті Гельсінкі, столиці Фінляндії, мав взяти участь у міжнародній конференції з прогнозування економічних та фінансових систем. А з 6 по 7 січня в тому ж таки Гельсінкі мала відбутись друга міжнародна конференція з експериментальних фінансів, теорії та економетрики.
Одразу дві конференції по фінансах одразу після Нового року у Фінляндії. Можливо, ми щось не знаємо про важку фінансову кризу у цій казковій країні. Жодних згадок про зазначені заходи ми не знайшли у відкритих джерелах. Обидві конференції, зазначені в наказі як підстава відрядити Михайла Янчука до Фінляндії, мають ознаки віртуальних. Усе вказує на те, що взяти в них участь можна було, не виходячи з приміщення, в якому розташована комісія з цінних паперів.
Дивіться, станом на зараз схоже на те, що відбулось просто...
Схоже, відбулось шахрайство для державного чиновника під час повномасштабного вторгнення з метою відпочинку з родиною за кордоном. Адже жодних подробиць, жодних анонсів чи звітів про проведений захід не було опубліковано. Сайт компанії Research Leaks, яку в наказі про відрядження називають організатором заходу, не містить інформації про конференцію в Гельсінкі 2 січня. Сама компанія-організатор, за словами опитаних нами економістів-науковців, це індійський сайт, який не має жодного відношення ані до наукового світу, ані до проведення заходів. На профільних сайтах розміщено безліч відгуків, в яких Research League прямо називають шахраями.
Не можна так сказати.
Але і це ще не все. У наказі про відрядження Михайла Янчука є цікаві подробиці.
Адже в документі зазначається, що витрати на відрядження, проїзд, переліт, добові та проживання здійснюються за рахунок громадської спілки СФГ, яка, власне, і запрошує пана Янчука на конференції до Фінляндії.
За даними сервісу YouControl, сфг має двох засновників, один із яких ТОВ компанія з управління активами Elar Asset Management. Товариш і бізнес-партнер керівника Офісу президента Андрія Єрмака Артем Колюбаєв був серед засновників Elar Asset Management до квітня 2024 року.
Світ до свого по своє почалося.
Інша компанія зі схожою назвою Assets Financial Group, але з тим самим власником Артемом Колюбаєвим, рік тому фігурувала в розслідуванні редакції «Bihus.Info» під назвою «Компанії з орбіти кіносоратника Єрмака дозволили відправити за кордон 37,5 мільйонів гривень для закупівлі м'яса в ОАЕ в розпал повномасштабної війни».
Слухайте, скажіть, будь ласка, де м'ясо?
Я не розумію, про що ви говорите.
Як не розумієте, на 35, на 37,5 мільйонів гривень м'ясо. Минулого року ваша компанія з управління активами отримала дозвіл від Національної комісії з цінних...
Я не розумію, про що ви говорите. Не розумію, про що ви говорите.
Як ні?
Я не розумію, про що ви говорите. От просто не розумію.
Ну, є реєстри, там є ваше прізвище, є документи, де ваша компанія просить дозвіл на закупівлю м'яса, де ви є співвласником.
Ви розумієте, що таке моя компанія? Ні, ви зараз перекручуєте.
Давайте далі. Ви знаєте таку компанію «Цариця полів»?
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, як ви не розумієте? Ваша компанія з управління активами отримувала дозвіл у Національної комісії з цінних паперів. На закупівлю м'яса давала 35...
Ну так зверніться тоді туди, куди про що ви говорите. Я не розумію, про що ви говорите.
Так слухайте, 37,5 мільйонів ваші компанії, ваші фонди пов'язані з вами через людей, ваших бізнес-партнерів.
Через люди, про що ви говорите? Яких людей, яких бізнес-партнерів?
Міхтєєв, ви знаєте Міхтєєва?
Ви дивитесь в реєстр і бачите щось зовсім своє. Я знаю, які.
Це ваше прізвище?
Я не бачу, що ви мені показуєте.
Ну, подивіться.
Я не хочу з вами розмовляти.
Ну, так подивіться, от.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Колюбаєв Артем Олексійович.
До побачення.
Жодних згадок про результати відрядження Михайла Янчука не було опубліковано і на публічних сторінках у соцмережах Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Ми авжеж звернулись за коментарем і до самого Михайла Янчука, але він не відповів ані на повідомлення, ані на чисельні дзвінки. Також ми авжеж звернулись до керівника Янчука, голови комісії з цінних паперів Руслана Магомедова, який підписував наказ про відрядження Янчуку. Але пан Магомедов прочитав наші питання у месенджері і заблокував автора цього матеріалу. Після того, як ми опублікували першу частину про відпустку, вибачте, відрядження Михайла Янчука до Фінляндії на «Українській правді», до комісії з цінних паперів вже звернулось Національне агентство із запобігання корупції з проханням надати всі документи про відрядження Янчука.
Національне агентство з питань запобігання корупції відповідно до пункту 6 частини 1 статті 11 Закону України про запобігання корупції, далі закон, здійснює моніторинг та контроль за виконанням актів законодавства з питань етичної поведінки, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у діяльності керівника апарату Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку Янчука М.О.
А тепер найдивовижніше. У розпорядженні нашої редакції опинився лист тієї самої громадської спілки СФГ, яка організувала і оплачувала це фейкове відрядження до голови комісії Руслана Магомедова. В цьому листі громадська спілка сильно вибачається і визнає, що заходи, які були підставою для виїзду чиновника за кордон, виявились фейковими.
Громадською спілкою СФГ проведено з'ясування обставин, що призвели до незадовільних результатів службового відрядження керівника Офісу НКЦПФР М. Янчука до міста Гельсінкі, Фінляндія. Громадська спілка СФГ підтверджує, що дійсно мала місце неналежна перевірка заходів, запропонованих для участі пану Янчуку. Приносимо вибачення за ситуацію, що склалась, та засвідчуємо, що відповідальність за недостатню перевірку запропонованих заходів та неможливість їх відвідання покладаємо на себе.
Тобто громадська спілка СФГ, пов'язана з Артемом Колюбаєвим, товаришем керівника Офісу президента Андрієм Єрмаком, не лише виступила організатором виїзду за кордон чиновника Янчука, бо, як ви розумієте, фейкові конференції не могли прислати запрошення для чиновника, а громадська спілка могла. Не лише погодились оплатити йому всі витрати на це відрядження, а навіть бере всю відповідальність на себе після того, як ми звернулись за поясненнями до чиновника Янчука.
Ось це наш, ну, такий дієвий інструмент, який на меті має, щоб
Посадовці комісії з цінних паперів та фондового ринку могли з родинами відпочивати за кордоном.
не зможуть з ними нічого зробити.
А вже ж Руслан Магомедов, керівник Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, не може з цим нічого зробити. Адже, як нам вдалося встановити, і сам Магомедов за 3 місяці до відрядження Янчука виїжджав за кордон у такий самий дивовижний спосіб.
І казати, що комісія не може, а хтось може, важко, тому що ніхто цього не робив.
Після публікації на УП листа про відрядження до Фінляндії керівника апарату комісії з цінних паперів завдяки джерелам УП у комісії нам вдалося дістати підтвердження такої відпустки, вибачте, такого відрядження і у Руслана Магомедова.
Ось наказ про відрядження Руслана Магомедова, який відправляє сам себе до відрядження. З метою участі у міжнародному заході з фінансів та економіки, організованому програмою Securities and Investments Regulation and Assessment Program, яка має на меті вдосконалення регулювання цінних паперів та інвестицій, забезпечення ефективного контролю та оцінки ризиків фінансових ринків, вважати мене таким, що відбуваю у відрядження до міста Краків, Республіка Польща, з 24 по 27 жовтня 2024 року. Контроль за виконанням наказу залишаю за собою.
Нам вдалося встановити, що програми SAIRAP, яка б займалася вдосконаленням регулювання цінних паперів, схоже, взагалі не існує. У відкритих джерелах взагалі відсутня комбінація таких слів, яка є у наказі Магомедова на відрядження Магомедова. Втім, SAIRAP все ж існує, але не в сфері фінансового регулювання, а в сфері індійських шахрайських сайтів, які проводять сотні віртуальних наукових та дослідницьких заходів на рік. Варто зазначити, що це, схоже, такий самий майданчик, як і у першому випадку чиновника комісії з цінних паперів Янчука, який поїхав до Фінляндії на онлайн-конференції у розпал новорічних свят.
Ось це наш, ну, такий дієвий інструмент.
Але і це ще не все. Як і у випадку з Янчуком, у наказі на відрядження Магомедова фігурує та сама громадська спілка сфг, пов'язана з товаришем керівника Офісу президента Артемом Колюбаєвим.
Департаменту бухгалтерського обліку, методології та звітності взяти до уваги, що витрати на відрядження, а саме проїзд Київ-Краків-Київ, проживання та добові, здійснюються за рахунок громадської спілки сфг.
Підстава для відрядження, як ви вже напевне здогадались, також лист від громадської спілки сфг. Вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. А вже ж ми звернулись із запитом до голови комісії з цінних паперів Руслана Магомедова з проханням прокоментувати подібні фейкові відрядження посадовців комісії, поділитись результатами чи бодай фотографіями із таких закордонних відпусток, вибачте, відряджень. Попросили надати інформацію стосовно кількості таких відряджень та їх вартості, адже за інформацією джерел «Української правди» в комісії з цінних паперів таких відряджень було більше аніж два.
Залучення інвестицій неможливе без відчуття безпеки. Ну, гроші люблять не лише тишу, але й впевненість. Чому насправді багато інвесторів побоюються зайти в Україну з інвестиціями? Не лише через війну. І до початку війни, на жаль, складалась таке амплуа в Україні, що правова система недосконала, суди недосконалі, і дуже часто сумлінні інвестори, як вітчизняні, так і іноземні, лишалися свої інвестиції не через якісь підприємницькі ризики, а через недосконалість системи. Ми, як регулятор, намагаємося виправити це в межах тих повноважень, які є.
До речі, про внутрішніх інвесторів. Ви не повірите, але організатор закордонного дозвілля для посадовців комісії, громадська спілка СФГ, надіслала до редакції «Української правди» листа. У ньому спілка заперечує приналежність до товариша керівника Офісу президента Артема Колюбаєва, звинувачує «Українську правду» у маніпуляціях і взагалі переконує, що спілка допомагає комісії з цінних паперів втілювати реформи. Цитата: «Ці реформи є важливим елементом для зміцнення довіри інвесторів та інтеграції України у міжнародні фінансові ринки». Ну і тут схоже на правду, бо як мінімум двох українців, керівника апарату комісії Михайла Янчука та голову комісії Руслана Магомедова, громадська спілка СФГ допомогла інтегрувати за кордоном міжнародні фінансові ринки Фінляндії або Польщі. Маємо надію, що правоохоронці, зокрема, зможуть перевірити, чи відвідували ці країни зазначені можновладці взагалі. А вже ж ми відповіли на лист громадської спілки СФГ. А вже ж ми запропонували записати відеокоментар з представником спілки і а вже ж попросили повідомити, скільки грошей було витрачено спілкою на відрядження посадовців комісії та чиї це гроші. А вже ж на наш лист і прохання про коментар у спілці наразі вирішили не відповідати.
Наша основна задача як держави, як влади в цій країні, зробити правильний механізм, який допоможе ось всім цим грошам працювати на перемогу.
Пане Янчук, доброго вечора.
Михайло, добрий день.
Михайло Ткач, Українська правда. Скажіть, будь ласка, які результати вашого службового відрядження до Фінляндії в перший тиждень цього року?
Да. Дивіться, Михайло, не хочу коментувати, бо в вашій колонці наведена недостовірна маніпулятивна інформація.
Тобто були конференції, ви їх відвідували в Фінляндії.
Тому надсилайте, будь ласка, офіційний запит.
Я надіслав. Скажіть, будь ласка, чому ви поїхали у службове відрядження з родиною?
Ми вам на нього обов'язково дамо відповідь. Все відбувалося в межах законодавства.
Громадська спілка СФГ відповіла, що не було заходів, куди ви їхали.
Михайло, я вже все сказав.
От вона вибачається перед паном Магомедовим і каже, що заходів не було, ви не могли їх відвідати.
Михайло, я вже все сказав. Дозвольте, я присяду в свою машину.
Ви їздили на відпочинок?
Відправляйте офіційний запит, ми вам надамо офіційну відповідь.
Ви їздили на відпочинок з родиною?
Чому я вам причину, я вам поясню.
Скажіть, будь ласка, чому ваші службові відрядження фіктивні фінансуються громадською спілкою СФГ і чи інші співробітники комісії?
Ні, я не їздив на відпочинок. Дозвольте, я присяду на машину. Дивіться, дивіться, Михайло, відправляйте офіційний запит, ми вам надамо відповідь.
Ви не надали відповідь, я надпрацював.
Все гарного вечора.
Ви їздите у відрядження, і пан Магомедов їздить чи у відпустку?
Гарного вечора, їздив у відрядження. Гарного вечора.
А що ви відвідували у Фінляндії? Як бачите, просте питання: відпустка чи відрядження у Фінляндії? Які заходи, які результати, чому з родиною, чому оплачує громадська спілка, пов'язана з продюсером і товаришем керівника Офісу президента Андрія Єрмака Артемом Колюбаєвим? Жодної відповіді на жодне питання. Якщо ви хочете, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів, викривати більше недоброчесних чиновників, тому вступайте в клуб «Української правди», підписуйтесь на YouTube «Української правди», ставайте спонсорами YouTube каналу «Української правди» для того, щоб ми мали більше можливостей і знімали більше ось таких матеріалів. Дякую. За 2 години до публікації матеріалу комісія з цінних паперів надіслала відповідь на запит редакції «Української правди». Зокрема, звіт про відрядження до Фінляндії керівника апарату комісії Михайла Янчука з дружиною та сином.
По прибуттю до міста Гельсінки на міжнародну конференцію з прогнозування економічних та фінансових систем 2 січня 2025 року я не зміг взяти в ній участь, оскільки спроби зв'язатись з організаторами виявились неуспішними. 6 січня 2025 року я так само не зміг долучитися до міжнародної конференції з експериментальних фінансів, теорії та економетрики та зв'язатись з її організаторами. З огляду на це я не подавав громадській спілці СФГ документи на відшкодування витрат на відрядження, оскільки фактично не зміг взяти участь у передбачених заходах. Відтак, витрати на відрядження громадською спілкою СФГ не відшкодовувались. Керівник офісу Михайло Янчук.
Натомість голова комісії Руслан Магомедов, судячи з його звіту, наполягає на тому, що конференція, на яку він вирушив за кордон, відбулася.
У заході взяли участь спікери, керівники центральних банків, керівники регуляторних органів і галузевих асоціацій на ринках, що розвиваються. Разом з цим було обговорено такі питання: глобальні фінансові ринки та економічна стабільність, тенденції на фінансових ринках, вплив регуляторних змін та макроекономічні прогнози, економічні моделі, аналітика бізнесу та фінансових рішень, сталий розвиток і фінансова стійкість. Основна мета участі у програмі SAIRAP полягала в обміні знаннями та досвідом з питань фінансів та економіки, отриманні нових ідей, перспектив та підходів до вирішення актуальних проблем у сфері фінансових ринків, підвищенні своєї кваліфікації та професійного розвитку шляхом участі в дискусіях, що проводилися під час конференцій. Під час відрядження я, як представник НКЦПФР, неухильно керувався Конституцією України, указом Президента України про Національну комісію з цінних паперів та фондового ринку, Законом України про державне регулювання ринків капіталу та організованих товарних ринків. Голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку Руслан Магомедов.